Коротше, ось є ти. Або ось це ти. Ні, краще ось це. Коротше, давай уявимо, що це все-таки ти, і тебе звати Микола. Да, в нас з фантазією все погано. Ти порядний громадянин, мабуть, і тобі потрібні гроші. Тут, зараз, без паперової тяганини, і тут от він. Єдиний, неповторимий, заворажуючий, дивиться тобі прямо в очі ларьок з підписом «Гроші до зарплати». А чо? Тобі не треба аж так багато грошей, але треба швидко і без питань. Але ж ти ж розумна людина і, мабуть, дивився відос від останнього капіталіста про мікропозики. Ти знаєш, що це пряма дорога в боргову кабалу. Тому на півдорозі ти розвертаєшся та йдеш до нормального банку, аж тут опа! Приходить сповіщення і на тебе оформили мікрозайм. І поки ти будеш розбиратися, хто, де, чому, він виросте втричі або в десятеро. Але як так? Ти ж ніяких займів не оформлював. Як так сталося? Перш ніж я нарешті перейду до діла, вітаю вас на каналі Аферисти від освітнього проекту «Останній капіталіст». Ласкаво просимо, так би мовити, до нашого топ-10 кредитних афер в Україні. Отже, повернемося до мікропозиків і стелс-кредитів. Для того, щоб дати відповідь, звідки у нашого Миколи взявся мікрокредит, треба розгадати загадочку. Що спільного між Дією, Армією Плюс, держреєстрами, банками і купою інших установ? Правильно, вони мають ваші персональні дані, паспорт, ІПН, все таке. А що це означає? А те, що їх можна злити або через кібератаку, або просто так за якісь гроші. А тепер відкрийте Google і забийте, що потрібно для оформлення мікрозайму. Ну, мабуть, ви вже здогадались. Так, щоб шахраї оформили на вас кредит, потрібно лише ІПН, номер телефону, номер банківської картки, куди прийде виплата, і ваш електронний підпис. Все це, окрім електронного підпису, можна знайти протягом 2 годин, якщо, власне, дуже сильно захочеться. Ці дані можна дізнатися або купивши зламану базу даних, або взламати її самому, що доволі складно, або вічна класика – дзвінок від служби підтримки Приватбанку. Він і покликаний, власне, для того, аби впоратись із електронним підписом. Та смс-ка з цифрами, які ви показуєте в застосунках, це простий електронний підпис, одноразовий ідентифікатор, ви ним щось підтверджуєте. А питання, як цьому протидіяти? Та насправді ніяк. Якщо ваші дані злили, все, ідіть в церкву, ставте свічку, ви в зоні ризику назавжди. І тоді колектори вас будуть діставати хоч з того світу, до речі, буквально. У березні 2023 року кіберполіція накрила одну цікаву аферу. В чому суть? Все доволі просто, вони брали списки або загиблих, або полонених, або зниклих безвісти військових, або всіх разом, знаходили їхні номери і робили перевипуск сім-карток. А тепер скажіть мені, через що ви найчастіше робите перекази? До чого підв'язані ваші банківські картки? Мабуть, до номеру телефона.
До того самого номера, який вони перенесуть. А далі все доволі прозаїчно. Вони заходять на банківські рахунки полеглих або полонених, до речі, ними можуть цілком користуватися їхні сім'ї, і просто виводять гроші або набирають кредитів. Гроші їм, борги близьким військових. За попередніми даними від поліції постраждало понад 20 військовослужбовців, а сума збитків перевищила 2 мільйони гривень. І все це завдяки простому списку номерів. А ще у них під час обшуку знайшли гранати. Ну, навіщо вони їм, я не знаю. Але слушне питання, де іще ваші дані можуть бути злитими? Спойлер, вас навіть не треба зламувати.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Якщо ви якась публічна особа, керівник фірми, працюєте в держзакупівлях, світитесь в якихось реєстрах, ваше ім'я можна знайти в Прозоро, ну все, вітаю, ви теж в зоні ризику. Ну і звичайно ж, нікому не можна вірити, бо завжди є ризик того, що мила дівчинка з Приватбанку, чи чортик з ломбарда, чи навіть Галіна Петровна з відділу кадрів можуть злити ваші дані. І як цьому протидіяти? Та теж ніяк, хіба що свічку в церкві ставити. Прикол в тому, що закон в цьому випадку абсолютно не на вашому боці, бо кредит, допоки ви його не оскаржили в суді, це ваша проблема. І якщо ви щось там можете варнякати в суді, то колекторам на це буде абсолютно пофіг. Плюс ваша кредитна історія скаже вам велике сердечне спасибо, і в майбутньому фіг ви отримаєте хоч якісь кредити. Думаєте, я на це нагнітаю? Ось вам таке, 2020 рік. Місто Вишневе, Київська область. Вранці Приватбанк дзвонить такій собі Олені Андрієнко. І що вона чує? Що в неї кредит 2000 гривень. Ой, вибачте, уже 5000 гривень, бо дедлайн виплати вже пройшов, часики тікають. Далі вона пише кредитору, що її намахали і ніщо. А потім вона вирішила спитати, а як так сталося, які дані надав шахрай? Відповідь – шок. Лише серія і номер паспорту, плюс ідентифікаційний код та прізвище ім'я по батькові. Все. Ні телефон, ні електронна адреса, навіть прописка і дата народження, і то вигадка. В цій ситуації винна, по суті, компанія, яка видала ці гроші. Але що це змінює? Нічого не змінює. Жінці все одно довелося виплатити суму, яка на той час уже доросла до 10 тисяч гривень. До речі, цільова аудиторія таких скамів – це молодь від 18 до 25 років, бо банки, вони часто видають кредити студентам. Так само в цій зоні ризику неофіційно працевлаштовані або безробітні. Окей, ладно, накрутились, розкручуємося назад. Як з цієї ситуації виходити? Значить так, по-перше, читайте усе, що написано в договорі, перш ніж оформити кредит. Абсолютно все, навіть те, що написано маленьким шрифтом. І разом із сканом документа надавайте в банк і фото себе з документом, щоб можна було ідентифікувати, що це ви. І ще одна історія, яку ви можете застосувати в цьому випадку, це писати на будь-яких скан-копіях, які ви надаєте в банк, Примітку, куди ви його даєте. Ну і звичайно ж, ніколи, ніколи не показуйте свої документи. Нікому і ні за що. І особливо, особливо ніколи не робіть селфі з документом, якщо не впевнені у організації, яка його у вас просить. І останнє, якщо вас, де б це не було, просять паспорт у заставу, от так їм, хрен їм кажіть, пошли на. Якщо ви вирішили боротися з цим у суді, то шансів у вас небагато. Але чому б не спробувати? Якщо ви вже потрапили на гачок, напишіть звернення до фінустанови на ім'я голови з інформацією, що ви кредит не брали і має місце шахрайство. По-друге, пишіть скаргу в Національний банк України, щоб вони провели перевірку фінансової установи через видачу кредиту шахраям. Якщо ж установа ніяк не реагує на вашу скаргу і продовжує вимагати повернення кредиту, повідомляйте у поліцію про шахрайство. І взагалі не беріть гроші у мутних типів, а ходіть в нормальні банки як нормальні білі люди. І це неправильна відповідь, ти попався. Бо насправді навіть нормальний банк може обчистити твої збереження, і це вже топ-друга кредитна афера – змова банкірів. Коротше, ось працівник банку. Ти їй віриш? А як ти знаєш, що вона і її колеги не стирять твої гроші? Чи не злиють твої персональні дані? Де гарантії? Бо розкрадання депозитів – це історія дуже популярна. Так? Банки проводять перевірку персоналу і все таке, але якщо вже когось кинули, то банки не будуть повертати ніяких тобі грошей. Бо повернути гроші – це означає визнати провину. Визнати провину – удар по репутації, а удар по репутації дорівнює менше грошей. А якщо на тебе оформлять фіктивний кредит, розбирайся сам. Суд тобі тут теж не факт, що сильно допоможе. А ось і cool story. Жив був собі студент Київського політеху, звали його Роман Шелевера. Коли йому виповнилося 22 роки, він прийшов з гульки до общаги. Вахтер передав йому радісну звістку. У нього борг 4 тисячі гривень. Нафіга? Кому? Хто дав на це дозвіл? Ну то він пішов до банку, де йому сказали: спокуха, це відома афера, ти не один, щас ми тобі все допоможемо і звернемося до ментів самостійно. Вгадайте, де підвох. Вгадайте, де підвох. Вгадайте, де підвох. А потім до Романа приходять колектори. Бо, виявляється, банк нікуди за нього не звертався. Серед інших популярних афер від банкірів це підробляти підписи, вигадувати інші суми, перекидати гроші на ліві рахунки або просто забувати закривати ваш кредит чи відкривати овердрафт без вашого відома, через який у вас назбереться потужний борг, що, до речі, цілком легально, вони заховані у кілометровому документі, який, як правило, називається «Договір комплексного банківського обслуговування». Насправді суми вражають. Наприклад, за даними тодішнього департаменту Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю, за 2009 рік банківські співробітники пограбували своїх роботодавців і, можливо, їх клієнтів на суму майже півмільярда гривень, а саме 450 мільйонів гривень. А тепер краще сядьте, бо за даними тої ж статистики, співробітників, яких притягнули до відповідальності, тобто учасників лише розкритих злочинів, всього 903 людини.
Це майже по 5 людей на кожен банк. А тепер поговоримо про невмирущу класику. Алло?
Вітаю! Це служба підтримки Приватбанк. Маєте хвилинку часу? А я знаю, що маєте. І у мене до вас погана новина. Ваш банківський рахунок заблоковано. І для того, щоб його розблокувати, не потрібно диктувати свій пароль. Все, що треба, це записатися на курс від школи останнього капіталіста. Чи знаєш ти, що гроші валяються під ногами? Буквально, бо земля – це гроші. Земля – це актив. Земля – це пасивний дохід. І заробити на ній можна буквально з першого року. Без мільйонних інвестицій. Але як? Де купувати? Як читати документи, як перевірити кадастр і взагалі що це таке? Про те, як робити гроші з землі, ти дізнаєшся на курсі «Інвестування в землю» від школи останнього капіталіста. Цей курс – це не просто щоб розібратися в темі. Тут тобі дадуть конкретні рішення. З цифрами і планом, як працює земельний ринок в Україні, які типи ділянок зараз мають попит, як зростає вартість залежно від цільового призначення, інфраструктури, регіону. Ну й, звісно ж, як не потрапити на гачок земельних шахраїв. Хочеш купити і здавати в оренду? Будь ласка, покажемо, як рахувати прибутковість. Плануєш перепродаж? Пояснюємо, де брати землю з потенціалом росту. У групі буде всього 50 учасників. І не лови гав, зараз найнижча ціна. Чому? Бо це наш пілотний курс, де ми чекаємо від тебе фідбеку. Далі буде тільки дорожче, тому бігом став відео на паузу і записуйся на курс. Бо гроші під ногам валятися будуть недовго.
З дзвінками схема насправді проста. Шахраям навіть не треба питати ваших паролів чи ще чогось. Наприклад, коли Приватбанк почав послугу зняття грошей без наявності фізичної картки, то її тут же почали юзати шахраї. Як? Тобі дзвонять на телефон рано вранці або в кінці робочого дня, коли ти прям вимотаний, і кажуть: "Привіт, я з Приватбанка, скажи, будь ласка, код, який тобі прийшов на телефон". Ну, на телефон так на телефон, це ж не пароль якийсь там. Не три циферки ззаду карточки. А потім плакали твої гроші, бо ти тільки що розпотякав свій OTP пароль, той самий одноразовий ідентифікатор, а твій працівник Приватбанку вже зняв всі твої збереження з банкомату. Ну і поки не забув, скімінг. Так називається схемка, коли клавіатурою банкомата ставлять пристрій, який зчитує, який ти вводив пароль. Ну це теж така невмируща класика. Але на відміну від скімінга, схему з телефоном, слава Богу, легко зламати. Просто кидай слухавку. Все. А що робити, коли шахраї – це сам банк? Ну, по-перше, не заносьте гроші у банки з назвами типу Берні, Медов та партнери. Вкладайте гроші тільки у відомі стабільні банки, а якщо ви їм не довіряєте, то хоча б перевіряйте репутацію та історію вашого банку на сайті Нацбанку України та всяких форумах. Також заглядайте у бюро кредитних історій. Ця організація відповідає за збереження історії платежів всіх кредитних організацій в Україні. І там ти можеш дізнатися, чи є на тобі якась невідома заборгованість, чи ні. А, і ще одна порада. Дуже обережно з кредитними спілками. Була така ЛТП Українська група «Капітал».
Не останній капіталіст, яку накрили в 2006 році і яка встигла надурити 17 тисяч вкладників. І схемка полягала ось в чому. Компанія обіцяла клієнтам допомогти купити дорогу річ, наприклад, квартиру чи авто. Люди вступають в групу і сплачують перший внесок, а потім регулярно платять певну суму щомісяця. Компанія збирає ці гроші і кожного місяця купує один товар, який потім розігрує між учасниками, наче в лотереї. Якщо тобі повезе, ти отримаєш ту квартиру чи авто вже зараз, але повинен і далі платити щомісячні внески, поки не повернеш всю суму плюс відсотки. У результаті хтось може отримати товар у перший місяць, а хтось через кілька років. Але всі однаково зобов'язані платити до кінця. Українська група «Капітал», не останній капіталіст, обіцяла своїм вкладникам кредити під 1,7% річних терміном до 20 років. Початковий внесок становив 6,8% від вартості товару. Після отримання цих грошей компанія просто морозила клієнта, якому пропонувалося почекати під різними приводами. Але що тут нечесного? Кредит як кредит, але є одне але. Коли ти береш кредит, ну нормальний кредит, ти береш товар, куплений за цей кредит. Він у тебе є, і ти за нього платиш. А у цій схемці ти гроші платиш, а отримати товар шансів десь 1%. А і ще, якщо в кредитах ціна зафіксована в договорі, то в таких групових схемках ціна прив'язана до ринку, помнож на інфляцію і ти попав. Як же не вляпатися у кредитний союз нерушимий? Значить так, діставайте ваші червоні прапорці і повторюйте за мною. А. Прибутковість по депозитам радикально вища за середньоринкові. Б. Скажено низькі відсотки річних. І В. Читай дрібний шрифт. І Г. Кредитна спілка не бере участі у професійних об'єднаннях, які моніторять своїх учасників. Дивися, якщо там є Національна асоціація кредитних спілок України, наприклад, або Всеукраїнська асоціація кредитних спілок. Все це червоні прапорці шахрайських кредитних установ. І наостанок такий собі honorable mention цього топ-листа схемки, як одна покупка на OLX може забрати тобі всі гроші. Отже, тебе ось недавно намахали і банки, і МФО, і все прям погано. Настільки погано, що пора продавати меблі з дома. І ти виставляєш бабусин сервіс на продаж, і тобі в чат пише чувак з ніком Нагібатор 1488, каже: "Привіт! Хочу купити твій сервіс, дай тільки номер картки і мобільний, щоб я знав, куди кидати". Звучить наче нормально, але тут афера починається. Тепер відбувається от що. На твій телефон починають дзвонити невідомі номери. По кілька разів. Ну так, для вірнячка. Ти піднімаєш слухавку, ніхто не відповідає, одразу кидають. А потім на твій телефон невідомо звідки хтось кинув 100 гривень. А що тим часом робить наш потужний нагібатор? А він дзвонить у Київстар, чи який там у тебе оператор, І каже, що все, зламав, потеряв, сім-карточки нема. Його питають підтвердження особи, і він каже дату останнього поповнення і номер телефону, який дзвонив на ту картку. Твій номер. І просить дублікат картки. Знаходили їхні номери і робили перевипуск сім-карток. А ти ж пам'ятаєш, що твій Приват24 чи Монобанк підв'язані до твого номеру? Ну тож. А далі справа кількох хвилин. Рішення проблеми. Підключіть у свого оператора послугу заборона перенесення номера. Отже, чому ми навчилися? Що світ – це хаос, нема ніяких гарантій, що ти не станеш бомжом уже сьогодні, і що маленький шрифт треба завжди читати. А ще, що не можна нікому вірити, а особливо цьому сценаристу, який пообіцяв тут топ-10, а він всіх кинув. Так що все, пока. Я перепрошую, виявляється, наш сценаріст дебіл, ще й оформив на студію кредит у Moneyveo, тому поки до нас лобляться колектори, слухай уважно, зараз буде експрес-курс, як їм протидіяти. Крок перший. Вимагай дані про договір поручительства, дату, місце укладення, назву фінансової установи, ім'я боржника. Після цього перевірте, чи реально існує борг. Для цього зайдіть в єдиний реєстр боржників, реєстр судових рішень, пошукайте своє прізвище. Це допоможе вам дізнатися, чи є офіційне провадження або судове рішення щодо вас. Якщо ти там знайшов себе, ну, вітаю, молодець, але знайте, будь-яке поручительство має бути оформлене письмово та підписане як банком, так і вами особисто. Якщо ж ви нічого не підписували, повертати кредит ви не зобов'язані. Просто повідомте про це колекторам і скажіть «пошли нахер». Але якщо ви слухали це відео уважно, ви знаєте, що підписи можна і підробити. І тому, якщо це сталося, пишіть у поліцію заяву про підробку документів. А в суді просіть почеркознавчу експертизу. А взагалі, хто такі ці колектори? В Україні борги офіційно стягує виконавча служба за судовими рішеннями, державна або приватна. Вони діють цілком законно, надсилають документи, а потім блокують всі нафіг рахунки, тому що далі вони нічого не хочуть робити. А от ті, хто вам постійно дзвонить, тисне, погрожує, це колекторські компанії. Вони працюють на договірній основі, тобто банк або фінансова установа передає їм на аутсорс стягнення боргів, або їх продає. Колектори не мають офіційної виконавчої сили, вони просто аутсорс.